Доброго вечора. Мене звати Ольга Добреля і це програма «Пряма мова». Їхні виступи вражають і надихають. Та за цим результатом стоять місяці щоденної роботи у танцювальному залі. Сьогодні у мене в гостях керівник школи сучасної хореографії, художній керівник Light Dance Company Рівненського міського палацу дітей та молоді Наталія Сторожук. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Рада бачити вас в нашій студії і знаю, що нещодавно був у вас бенефіс, тож вітаю.
Ну, по-перше, дякую, що ви запросили. По-друге, не місяці, а роки праці над цим все стоїть.
Угу.
І тому я вдячна, що ви мене сьогодні запросили, в мене є змога трішки розказати про нас.
От про ці роки сьогодні <laughs> будемо говорити, тому що от цьогоріч 20-й випуск, наскільки я знаю, 10 випускників вже пішли в широкий світ.
Так.
Тож, цьогоріч, І мені цікаво, чим дивували цього року, тому що була на бенефісі, соло було неймовірне.
Цього року 10 випускників, да. Дуети.
Угу.
Так, ну, 18 червня у нас відбувся 11-й бенефіс випускного класу, але це був вже 20-й випуск, тому що сама форма бенефісу, вона народилася.
Угу.
Народилася вона в 13-му році, тому що був випуск такий, який я розуміла, я кожен раз намагалася випустити дітей наших по-особливому.
Угу.
Ми експериментували, ми дуже багато експериментували. А в 13-му році народилася форма бенефісу, вона рухлива, тобто сам куратор, який випускає клас, він може сам вибудовувати форму. Я як керівник мушу це організувати і допомогти.
Угу.
Але коли я випускаю, я сама вже як куратор цього класу випускного вже формую всю концепцію творчу, звичайно, я. А от у нас уже в наступному році нам 30 років.
Угу.
Тобто це, ну, довжелезний етап в життя. І в нас за цей час вже понад 200 випускників. Так, і ну, ми всі дуже пишаємося, тому що, ну, ви ж самі знаєте, що не всі діти витримують 10-річний термін навчання, тому що це величезна праця батьків, педагогів.
І дітей у нас триєдина система, обов'язково ця спайка, тому що це довготривалий термін навчання. І, звичайно, всіх випускників, які закінчили, які повноцінно 10 років провчилися у нас і випустилися, отримали початкову професійну освіту, звичайно, я їх поіменно знаю. Я слідкую за ними, вони завжди зі мною на зв'язку.
Угу.
А в палаці ви знаєте, що у нас зірки. Я не люблю слово зірки, але для мене вони зірки. І до речі, їх форма цієї зірки також у нас ексклюзивна, розроблена моїм кумом, і поэтому от зірки всі з іменами їх, вони назавжди в палаці.
Угу. Круто.
А при вході в палац дітей та молоді у нас зіркова доріжка з іменами золотих, тому що, в принципі, как би рейтинг изначально дуже великий школи сучасної хореографії зробив золотий склад Light Dance Company.
Угу. Угу. Це дуже круто, от навіть те, що люди можуть відчути себе уже на такому молодому етапі.
А вони навіть приїжджають з інших країн, і коли вони це бачать, це не Наталіна, ми тут є назавжди, бо це їх дім і це їх родина на все життя, як би воно не склалося.
Угу. Угу.
Вони знають, що в будь-який час, в будь-яку годину доби вони можуть прийти в палац, і їх там зустрінуть щиро.
Угу. Тоді давайте ще трішки поговоримо про вас саме як про педагога, тому що от в мене таке запитання: як ви вважаєте, чи до кожного свого вихованця ви можете знайти підхід? От в психологічному плані якось його скерувати, направити?
Мабуть, підхід я можу знайти до кожного, але є на це час чи ні. Це, наприклад, мабуть, найбільше запитання.
Угу.
Тому я й кажу про триєдину систему, тому що десь я не встигла щось пояснити, а це пояснюють батьки.
Угу.
Якщо в родині це підтримується повага до педагога, повага до того, чим ми займаємось, батьки – це мій тил, які можуть дитину налаштувати, пояснити, напрямувати, спрямувати.
Угу. У мене просто є от така цікава історія. На бенефісі одна із ваших випускниць розповідала свою історію перебування в школі, так?
Переходу, да.
І от вона говорила, що в якийсь один момент вона навіть думала піти зі школи, але ви її покликали на розмову і от щось розказали, і вона залишилась і навіть стала випускницею. Тож, які такі чарівні слова знає Наталія Сторожук, щоб от діти все ж досягали свого результату?
Дивіться, кожна дитина переходить етап, коли вона не хоче. Це є підлітковий період, це є період формування, це є період своєї завищеної самооцінки.
Угу. Угу.
Всі. Тобто, може, вони не всі казали, але всі через це проходять. Інша справа, яким чином батьки до цього ставляться. Да? Тобто, якщо дитина хоче, каже, я не хочу ходити, ну не хочу ходити, не хочу ходити. А які батьки прикладають до зусиль, щоб дитина нарешті, ну, в мене, допустимо, одна дитина в третьому, мабуть, чи другому класі щось було там важкувати. Мама каже: сина, може, не будеш ходити? А він таки повертається на неї, ти хочеш вийти на бенефіс і отримати футболку? Тобто, ну, тобто це в них закладається, вони ж бачать дорослих, тому що зараз покоління, яке не пам'ятає золотих, вони їх не бачили вживу, крім 25-річчя танцювального шоу Brand New, де вони виходили на сцену. І, звичайно, вони не бачили танцювальне шоу MJ, яке 3 роки вигортовувалося, яке ми працювали. І тому батьки, це від батьків залежить, як вони вирішать. І я завжди кажу, що треба вчити дитину вирішувати проблеми, тобто не тікати від них, а проговорити її, не просто зникнути, а прийти і сказати, наприклад, дякую, я обрала або обрав щось інше. Не всі це роблять, далеко не всі, одиниці. Є ще таке поняття, коли дитина, ну, наприклад, молодші класи, звичайно, це тільки ще набуття. Коли ти вже бачиш дитину, ми говоримо про підлітковий період, звичайно, ти її бачиш. І вона тобі дуже дорога. І якщо ти змієш достукатися до цього, ну ти зараз якраз говорила Вірі, я говорю, ти просто, ну, я не уявляю, якщо б я тебе втратила. От, вона це розуміє, вона це прекрасно розуміє. І батьки дякували, що ми разом її отримали, разом достукались, тому що десь накладаються якісь моменти, якісь в загальноосвітній школі, якісь фізичні, якісь моральні. От, ти дуже сильно борешся. Тобто це велика боротьба за дитину, коли ти вже бачиш її, коли ти вже розумієш, скільки вкладено, і коли ти розумієш, що це в житті, незалежно від того, що вони будуть чим займатися, а в них вже є початкова професійна освіта, і ти хочеш, щоб вона в нього чи в неї була.
От ви так підтримуєте своїх вихованців у різних планах. В когось якісь проблеми, потрібно його заспокоїти, в когось щось не виходить з рухів. Ну, багато є у вас ролей: психолог, організатор, хореограф, я можу перераховувати це довго. Як це зосереджувати в собі все?
Ну, це все важко, але я й кажу, що я радію, що у моїх дітей є діти, тобто мої внуки вже.
Угу.
А от, я радію, що в них є родини, і я, ну, це дуже важливо. У мене, ну, родина практично там, і чоловік мій приймає це вже 30 років, що там моє життя. Тобто для мене це мій вибір, звичайно.
Угу.
Єдине, що, звичайно, я не хочу, щоб у моїх дітей був такий вибір. Я дуже хочу, щоб вони себе почували впевнено в багатьох планах.
Угу.
Для мене найважливіше було, мабуть, творча реалізація, реалізація моїх мрій і моїх якісь думок. От, але я дуже різна, я не можу сказати, що я там прям така пушиста шовка. Я дуже складна, і я можу сказати, що такий рівень і не завжди права, і не завжди я все роблю правильно. І якщо якісь моменти є, це постійно йде самоаналіз вночі, чому так, чому ти не по-іншому, чому ти десь не стримався, чому ти десь не так пояснив. Це весь час іде процес. І я говорю про це дітям, вони знають, я обов'язково говорю, що я не завжди права, але я завжди прошу, щоб вони мені говорили про це. І це був розуміння. Цього часу не завжди вистачає на це, але якщо якась ситуація виникла, я завжди в кінці уроку намагаюся проаналізувати, чому вона виникла. Щось я не хочу, щоб вони уйшли з нерозумінням, чому так.
Ну, мені здається, саме от за цю щирість вони вас і цінують.
А це найважливіше. Це ну, на взагалі, якби, таке спілкування не може бути двойних, подвійних ролей якісь. Це обов'язково щирість, обов'язкова відданість, обов'язкова робота на всі 100, і вони це знають. І бенефіс цей, якраз цьогорічний, він був, ну, якщо мені сказали, що це найпотужніший концерт після MJ і Brand New, це величезна робота. Тим більше, що це в період війни. А коли в нашій державі війна, і ми зробили це, це неймовірно. І ну, ми ж всі по-різному переживаємо це все. Да? І якщо дитина переживає на своєму рівні, і коли ти вже півстоліття, то ти вже це зовсім по-іншому переживаєш. А тим більше, що я кажу, що мене особисто це болить, тому що я з Луганська.
Ну, але при всіх якихось таких проблемах і власних переживаннях ви вмієте і виховуєте чемпіонів. Я знаю, що школа сучасної хореографії їздить по різних конкурсах, займає там гран-прі різні. От навіть нещодавно ваш вихованець Лев Пилипюк став чемпіоном Європи з степу. Як це виховувати чемпіонів?
А взагалі ця мета не стоїть. Головна мета стоїть виховати особистість, самодостатню особистість.
Угу.
Ця мета взагалі, ці конкурси, ці нагороди не стоїть. Головне це, щоб вони були гідними представниками нашої держави, щоб вони мали бажання розбудувати її, щоб вони мали користь.
Угу.
І коли вони говорили, якщо ми говоримо про інтерв'ю, да, вони якраз говорили про плани на майбутнє, і хлопці казали: я хочу бути корисним для моєї держави.
Угу. Так.
От для мене це найважливіше. Лев в мене займається з 3 років, він займається напрямком теп-данс. І всі ці чемпіонати світу, це інша окрема організація, IDO. Вони досить матеріально,
Забезпечені.
ні, матеріально не дешеві, так скажемо.
Угу.
Да.
Так, зрозуміло.
І якщо інші держави, от коли ми перший раз були на чемпіонаті Європи, де він став вперше, тобто ми вперше попали, і вперше він став чемпіоном Європи.
Угу. Круто.
Держави фінансують представників цього напрямку на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу.
Угу.
Ми говоримо Швейцарія, Німеччина, Чехія, те, що я знаю. На жаль, Україна нас зараз не має такої можливості, але якщо і говорити, до цього також не мали цієї можливості, тому що у нас є дуже потужні школи степа Кременчуг, Вінниця, Одеса, Київ, дуже потужні школи. Було боляче трішки, що наша збірна України зі степу, вона була найменша на чемпіонаті світу.
Але сильно.
Навіть порівняно з Японією, з Африкою, то есть це було, але це зрозуміло, чому так, тому що до цього представництво було досить потужне України. Але от зараз Лев був, я була в підготовці до бенефісу, він був з батьками на чемпіонаті Європи. Три представника була від України і два золота. Тобто я рахую, що це Ну, в даному случае це європейський рівень.
Угу.
Це дуже потужно, тому що чути наш гімн на європейському рівні – це сльози.
Це дуже круто. Угу. Так.
Я чула це відео запису, я плакала, тому що ми дуже хотіли це почути на чемпіонаті світу.
Угу.
Я, мабуть, не стільки думала про перше місце, скільки ми хотіли, щоб наш гімн ще раз прозвучав там.
Угу.
Ladies and gentlemen, please rise for national anthem of Ukraine.
І от зараз, говорю, дівчина з Одеси, Анастасія Павлішина, вона триразова чемпіонка світу, вона приїздила до нас, вона брала участь в бенефісі, як і Анастасія Авраменко, віце-чемпіонка Європи. Вони в категорії adults, дорослі, тому що Лев перший раз брав участь в категорії діти, ну, по віку, а це вже 11 червня він брав в новій категорії юніори 1. Це набагато потужніша категорія, тому що на дітей, в принципі, я чесно скажу, особливо не звертають увагу, в принципі, не цікавляться. Ну чому? Тому що технічно вже починаються цікаві юніори, а дорослі це взагалі вже йде неймовірна конкуренція. Тобто там і четвертьфінал, і півфінал, і фінал. Дуже багато представників, і рівень неймовірно потужний. Вот. І поэтому я була щаслива, я точно так же була щаслива бачити своїх дітей на бенефісі. От ви кажете, як це ви витримуєте? Я от коли знаходишся за лаштунками під час бенефісу, коли ти плачеш, коли тебе мурашить від твоїх дітей, це таке щастя, заради якого я готова мить підлогу, готова пришивати їм гудзики, дмухати на них, тому що це заради цього можна витрачати своє життя на це. Вони віддають мені не те, що сторіцею, вони мені дають розуміння, що це того варто. Да? І я ж кажу, що не завжди матеріальна сторона для мене, мабуть, вона взагалі не грає ролі.
Тому що працювати в державній установі це дуже досить в цьому плані важко, а грає роль, мабуть, моральна, найважливіше. Тобто розуміння сенсу, що ти це робиш, і бачачи їх, бачити їх хвилювання. Я завжди, завжди на бенефісі забуваю, що мені треба камеру, яка повинна знімати за лаштунками, як вони один одного підтримують. Просто це неймовірне щастя, просто бачити, як вони один одного налаштовують, як вони... Єдине, що ну, я якщо підходила налаштувати дитину на соло, то вони зникали, а потім вже як комахи збиралися, поки йде інтерв'ю за екраном, і налаштовували. Вони знають, що безпосередньо треба дати час, хоча б хвилину, щоб дитина побула сама, вони це все знають. У мене діти дуже виховані. Чого одесити сказали, вони в шоці, ви розумієте, коли це триразова чемпіонка світу, багаторазова чемпіонка Європи. Вони дуже багато бачать, дуже багато їздять. Це, звичайно, все за кошти батьків. Це дуже величезні витрати, неймовірні величезні витрати. Вони беруть класи. От ми з Львом були в Празі на майстер-класах Прага Тап Фест. Це обов'язково, тому що ти вчишся. Да? Ми з вами говорили до цього, що наша специфіка нашої роботи школи сучасної хореографії така, що ми повинні бути завжди в русі, завжди, завжди оновлюються техніки, завжди оновлюються системи, якісь, тобто, якщо порівняти, з чого ми починали і чим ми працюємо зараз, це просто величезна зміна, величезна така. Якщо, да, у нас є потужна школа народного танцю, яка от вона зараз також на гастролях, і ти бачиш, коли вони йдуть, у них є паради, такі відкриття фестивалів, ти бачиш Україну, ти бачиш, які вони гарні, які вони хайні, які в нас костюми фантастичні, які гарні вони всі. І ти пишаєшся цим теж саме, але в них все рівно зрозуміло, що народна хореографія – це стала хореографія, так? Це наш багаж, це те, що нас питає,
Підтримує, наповнює.
ну, надихає, наповнює. Так, так. От якраз був номер «Тіні забутих предків», я казала дітям, у нас коріння неймовірне, да? У нас неймовірна земля, та яка нас ну, просто дає нам сили.
Я слухаю вас і радію, що в нас в Україні є такі люди, які готові робити щось, змінювати, реконструювати.
Їх багато.
Дуже це круто. Я щаслива, що такі люди є у Рівному, і буде наше місто розвиватися. І я впевнена, що на кожному Дні Незалежності, я сподіваюся, що от уже зовсім скоро буде від вас переможний танець. Я думаю, що він буде неймовірною постановкою, тому що саме такі танці ставить школа сучасної хореографії. Тож бажаю вам натхнення, побільше щасливих посмішок після концертів і бурхливих оплесків від ваших шанувальників і глядачів.
Дякую, моя сонечка, дякую.
А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з керівником школи сучасної хореографії, художнім керівником Light Dance Company Рівненського міського палацу дітей та молоді Наталією Сторожук. Мене звати Ольга Добреля, і це була програма «Пряма мова». Не перемикайтесь.